Який саме стандартний потрібен інструмент, щоб почати вкладати плитку?
Куди ти лізеш? Воно тобі треба, от реально.
Ні, ну дивись, плиточників мало. Ну реально, може, можна піти в плиточника.
Вадік, продавай плитку, чи я бачу, що в тебе із-за того, що мало плиточників, продажі впали? Не переживай, скоро я навчу людей самостійно вкладати плитку.
Та ні.
Так що скоро ви всі, хто має бажання, зможете самостійно вкладати якісну плитку. Все. Тим шкуродьорам-плиточникам по чуть-чуть ми зажмемо гайки.
Це дуже цікаво, Вов.
Тому що вже все, розумієш, вже немає, не бачать вони все. Отако тільки гроші в очах, розумієш? Вони отако ходять, все. То я не буду робити, бо там тільки 50 квадратів, то я не хочу брати, бо там дрібненька плитка. Славчик, це не за тебе. То я там, то я там. Все, хлопці, скоро будемо. У-у-у.
О, і для цього потрібно буде людям знати, який потрібен інструмент.
Я буду зразу продавати в ящик, буде такий бокс плиточника. Поняв?
Стандартний набір, да?
Да. Стандартний набір.